У Луцьку збили мотоцикліста, він у лікарні. Місто засинає, прокидається крадій. Лучанин нишпорив у чужих авто. Били й тероризували військового. Юнаки з Луцька вибивали з бійця гроші. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич, і почну випуск із трагічної звістки. На Волині знову втрата. Підтвердили загибель Василя Цапа із села Осівці Камінь-Каширської громади, якого вважали зниклим безвісти. Життя 25-річного волинянина, як з'ясувалось, обірвалося ще у вересні 23-го року. Свій останній бій Василь Цап прийняв на Донеччині. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна у громаді повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Трагічна звістка надійшла і в Луцьк. На війні загинув Андрій Головачов. Йому було 43 роки. На війні працював стрільцем-снайпером. Лучанина не стало 14 квітня під час бойового завдання біля села Семенівка Донецької області. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним героя. Посмертний орден вручили батькам загиблого на війні волинянина Олега Гонтаря. Чоловік родом із села Журавичі на Ківерцівщині. На війну пішов у березні 22-го року. Останній свій бій прийняв у січні 23-го біля села Стельмахівка на Луганщині. Захиснику тоді було 34 роки. Орденом за мужність третього ступеня посмертно волинянина нагородив президент Володимир Зеленський. Аби увіковічнити пам'ять українських захисників, у багатьох населених пунктах розміщують фотостенди із їхніми іменами. Є такий і в центрі Володимира. Днями біля світлин героїв там з'явилася табличка з проханням не годувати голубів. Як пояснили в мерії, це прохання рідних загиблих бійців. Мовляв, пташки лишають після себе послід, через що на майданчику пам'яті завше брудно. Крім того, голуби постійно скидають зі стели квіти і лампадки. Ну а далі до теми криміналу. Били і тероризували військового за вигаданий борг. Цим займалися четверо волинян, 26-річний в'язень Маневицької колонії та троє його спільників, які живуть у Луцьку. Саме їх, юнаків 22 та 24 років, затримали в одному із закладів міста. Прийшли забрати гроші у військового. Впродовж декількох місяців вони тероризували і били чоловіка за неіснуючий борг, вимагали заплатити їм 3000 доларів. Треба сказати, що військовий став не єдиною жертвою цих злочинців. Впродовж декількох місяців вони систематично тероризували й інших жителів Луцька та району, вимагали гроші за неіснуючі борги і поширення наркотиків. Суми називали чималі – від 9 до 120 тисяч гривень. Частину грошей клали у так званий злочинний общак. Нині троє затриманих під вартою, їхній лідер там же, у колонії, де тепер сидітиме ще довше.
Як тільки темніло, йшов обкрадати автівки. Цим займався 37-річний лучанин, який днями попався поліцейським. Передувало цьому аж 5 однакових звернень лучан. Люди заявляли, що хтось залазив у їхні машини, крав звідти дорогі запчастини і особисті речі, залишені в бардачках. Крадія розшукали з допомогою камер відеоспостереження. Вдома у 37-річного чоловіка знайшли частину викрадених з чужих машин речей. Нині зловмисник в ізоляторі тимчасового тримання. Вранці у Луцьку збили мотоцикліста, він у лікарні. Аварія сталася на вулиці Ковельській. Водій легковика марки «Субару» не пропустив чоловіка на мотоциклі. Внаслідок зіткнення у другого підозра на перелом основи черепа. Нині проходить обстеження. Як повідомили 12 каналу в поліції, обидва водії були тверезі. Обставини аварії ще з'ясовують. Аварія з потерпілим трапилася і в Ковелі. Там п'яний на «Жигулях» наїхав на підлітка. Винуватець, 26-річний житель Рівненщини, за кермом машини марки ВАЗ збив водія електроскутера. 16-річного хлопця забрали в лікарню. Винуватець аварії, як виявилось, був п'яний. Алкоголь у крові у 6 разів перевищував норму. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Військові просять ще більше донатів. Рейдерство чи повернення боргу. У Торчині назріває скандал. Що там у Білорусі? Прикордонники перевірили на катерах. Прикордонники на катерах перевіряють ситуацію в Білорусі. Окрім цілодобового чергування в прикордонних районах, вони патрулюють і водні ділянки. Стежать, аби з боку Білорусі ніхто не порушив прикордонний режим.
Ситуація на північному рубежі загалом залишається повністю контрольованою. Держприкордонслужба постійно стежить за усім, що відбувається як на лінії, так і по той бік українсько-білоруського кордону.
Берегова лінія водойм, по яких проходить лінія кордону з Білоруссю, за словами прикордонників, надійно укріплена і має всі необхідні загородження. Важливо, що окрім патрулювання катерами, чергування на лінії, за ситуацією цілодобово пильнують з камер відеоспостереження. Рейдерське захоплення чи несплата за борги. Історія, з якою зіштовхнулася наша знімальна група, відбувається в селищі Торчин Луцького району. Місцева фермерка просить повернути майно, аби провести посівну. Але от чому насіння за замком, а не у власній коморі, дивіться далі.
Це Наталія Шегедин, місцева фермерка із Торчина, дружина військовослужбовця, відомого на Волині фермера-картопляра Володимира Шегедина. Їх спільне сільськогосподарське підприємство майже 20 років займається селекцією картоплі, вирощуванням гречки та зерна на близько 50 гектарах землі, яку пайовики здають в оренду. Нинішню посівну жінка мала провести самотужки, але усе майно підприємства набуте роками за цим замком.
Це дуже важко для жінки вести сільське господарство, але я не ждала, як то кажуть, не чекала допомоги, але я не чекала і такого ставлення і до жінки військовослужбовця, яка залишилася і старається працювати, щоб підприємство давало якусь користь нашій державі.
Уся справа в тому, що господарство пані Наталії довгий час орендувало складські приміщення у підприємця із Торчина Руслана Шепелюка. Це підприємство за парканом, куди й не пускають фермерку.
Ми нормальні відносини були, але тепер, виявляється, я тут не можу навіть доказати, що я маю бути маю там оренду, що я там маю свої речі, маю продукцію. У мене є документи на продукцію, у мене є документи на техніку. Ну, але я не маю доступу до цього всього.
За словами фермерки, у складах на цій території зберігаються десятки тонн селекційної картоплі для посівної, а також її комбайн і трактор.
Чим аргументують, що вас туди сьогодні не пускають?
Аргументи, покажіть документ, згідно якого я маю право перебувати на їхній території.
Що мається на увазі під цим документом? Право на оренду чи щось інше?
Не знаю, просто звучить документ.
Тож чому дружину відомого фермера на Волині не пускають забрати майно? Беремося з'ясувати обставини конфлікту між господарниками і телефонуємо до підприємця Шепелюка. Адже слухавки від пані Наталії власник фірми не взяв.
Я її прошу, кажу, віддайте, заплатіть борг, тоді я вас, ну, будете користуватися тим, що ви користувалися. Але вони на це не реагують взагалі.
Як з'ясувалося, між підприємцями ще 2018 року був укладений договір оренди нібито на 500 метрів квадратних офісного приміщення. Угоду підготував сам фермер Шегедин. За оренду, згідно з документами, мав сплачувати 5 тисяч гривень на місяць.
За ці 6 років сплачували оренду згідно договору?
Так. Ми сплачували, але останні оці події, війна і коронавірус, трохи наш агробізнес, звичайно, присадив. І ми мали певні там невиконання фінансових, як то кажуть, зобов'язань по сплаті оренди.
Відтак сплата за оренду, як і акти про дотримання умов договору, наявні лише за 2018 рік. На той час підприємством пана Руслана керувала його мама, а сам підприємець, з його слів, був у хороших взаєминах із фермером Шегедином, аж допоки не прийшов час сплачувати борги.
Крапка була тоді, коли Володимир Йосипович позичив гроші на весілля свого сина, закрити борг за весілля свого сина, позичив мене особисто, не в мами, 8 тисяч доларів. І просто їх не віддавав. Тянув, тянув, я ходив за тими грошима, і в мене відбулася гостра розмова на рахунок боргів з ним у вересні 2023 року.
Коли ж дійшла справа про повернення коштів через недотримання умов договору про оренду майна, виявилося, що документи не підписані стороною орендаря.
У нього тоді вже був задум не платити, і просто він так складав договір, щоб ми не могли стягнути гроші. То раз. Друге, мамі він підсунув його без власного підпису.
Однак чи дійсно договір не підписаний іншою стороною і які документи на право власності та й оренди є у фермерки, нам побачити не вдалося.
Ні, вони будуть тільки в суді.
Ну, просто щоб підтвердити, що є ці документи.
Вони є.
За підрахунками пана Руслана, згідно з умовами того ж таки непідписаного договору, борг фермерського господарства перед підприємцем чималенький.
Орієнтовно сума збитків складає 340 тисяч 951 гривня. Мотивували тим, що немає ціни на картоплю, то продадуть, віддадуть. От, ну, розказували весь час такі байки. Люди от розказують, що вони обом синам у Львові купили квартири, тобто заплатити за мізерні ті кошти не було.
Про несплату коштів у фермерському господарстві, яке займається вирощуванням картоплі, розповідає і його колишня працівниця.
Ну, обманюють людей, обманюють. Нам вже 2 роки не платять зарплату. Ну як, частинками платили. Було пару днів назад, я звернулася до неї, мені треба було гроші в лікарню. Вона до мене сказала: "Приїжджай, я тут з тобою розрахуюся". Приїхала, я до неї телефоную, вона трубки не бере, а потім зовсім відключила телефон.
Поставити крапки над «і» у цій історії спробував і селищний голова Торчина Юрій Кревський, який отримав звернення від Наталії Шегедин із проханням допомогти розблокувати насіння і техніку на підприємстві та провести посівну.
Ви хочете від місцевої влади що?
Я хочу, щоб ви мені посприяли в розблокуванні моєї роботи.
Яким чином? Яким чином? Яким чином в межах законодавства я маю вам посприяти?
Щоб я могла звідти дістати свою техніку, своє майно і свою продукцію, яка нищиться вже.
Ні, я розумію, ви розумієте чи ні, є власник майна, так?
Розумію.
І ще раз я вам це говорив, от і повторюю ще раз.
Так.
Я вважаю, що такі речі відповідь має давати господарський суд.
За словами голови громади, він уже зустрічався із підприємцем Шепелюком і спробував з'ясувати обставини конфлікту.
У нас є звернення ФГ Шегедин. Десь, по-моєму, 20 числа у нас термін є для розгляду, от, і ми надішлемо відповідь. От я кликав до себе підприємця, який надав, буцімто зі слів, в оренду приміщення. От, з його слів, дійсно вони там знаходяться, але знову ж з його слів, я апелюю до його слів, там не сплачується роками орендна плата, не сплачуються енергоносії. От, і він не хоче мати справи з підприємством і хоче, щоб вони звільнили його приміщення. От приблизно так воно виглядає зараз.
Але щоб звільнити приміщення, тобто забрати своє насіння і техніку, фермерка має сплатити борг. Самі такі вимоги підприємця.
Я готовий, якщо вони прийдуть і сплатять борг, то я готовий віддати їм, дати доступ і готовий віддати їм цю техніку. Я на їхнє майно не претендую. Це їхнє майно, їхня картопля, пшениця, трактор, комбайн. Це їхнє майно. Ми на нього не претендуємо. І в тому, що звинувачують мене ФГ Шегедин, В рейдерському захваті. Ми не займаємося рейдерськими захватами. Ми просто хочемо забрати своє.
Однак, де взяти кошти фермерці, яка вклала весь заробіток у майно?
Це досить великі кошти. Дуже. Для мене це дуже великі кошти. Це практично все наша робота, яку ми вели з чоловіком до того моменту, поки він не пішов мобілізований до війська.
Вирішити конфлікт міг би господарський суд області, але проблема із документами без підпису. Вони не розглядатимуться в правовому полі як докази.
Фактично, згідно норм цивільного кодексу, ми не можемо вважати, що цей договір є чинний і він юридично, відповідно, не має такої сили. Фактично, звернутися в суд не маємо можливості, тому що по цьому договору суд не прийме рішення і не отримає, звичайно, і позов не можна оформити, так як юридичної сили цей договір не має.
Щоб не втратити урожай, Наталія Шегедин все ж таки готується подавати позов, надавши свої документи, яких досі ніхто не бачив.
У мене посівна кампанія, у мене немає часу, знаєте, довго збиратися. Буду швидко подавати. Війна мені оголошена, скажімо так. І це вже переходить в правове поле, я так бачу. Бо домовленості усні ніякі не спрацювали.
Тим часом за цим парканом і за цими ворітьми досі зберігаються тонни картоплі і гречки, а поруч гниє торішній урожай, який, за словами підприємця, орендарі так і не прибрали. Тож, що ростиме на полях фермера Шагидина цього року, зможе вирішити правове поле Феміди, яке й поставить крапки в питанні ймовірного рейдерства чи несплати боргу. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Щоб виграти битву, важлива сила та мотивація, а щоб здобути перемогу у війні, необхідна ще й логістика, забезпечення та технічні засоби. Це слова командира однієї з військових частин ЗСУ. Ворог нарощує свої сили, битви стають куди запеклішими, а тому цивільним потрібно невпинно донатити, аби бійцям було чим і як захищати рідну землю. Як допомагають українській армії рівненські атомники, дивіться у сюжеті.
Щодня працівники РаЕС роблять усе для того, аби бути корисними для держави, для перемоги. Атомники генерують електроенергію та турбуються про допомогу військовим. Завдяки безстроковій акції «Я допомагаю ЗСУ» кілька разів на місяць волонтери енергії перемоги передають захисникам спорядження для виконання оперативно-бойових завдань. Звернення бійців представники громадської організації опрацьовують у найкоротші терміни.
В цьому місяці 55 звернень, тому грошей недостатньо. Закриваємо набагато менше частин. Вся волонтерська допомога, яка була надана от навіть сьогодні, це всі працівники наші, це рідні їхні, тому які працюють на атомній. Тому долучайтеся, донатьте, тому що зараз це дуже необхідно. Зараз такий період, який, да, тяжкий, але якби Хлопцям в окопах ще тяжче.
Закуплені речі військовослужбовці за можливості отримують особисто або ж їм передають побратими, колеги, рідні та друзі. До присутніх захисників на черговій такій зустрічі звернувся генеральний директор РаЕС. Павло Ковтонюк подякував воїнам за те, що захищають нашу країну. Також зазначив, що допоки міста України живуть, військові вмотивовані їх захищати. Отже, маємо жити, працювати, волонтерити для перемоги. Командир військової частини зауважив, щоб виграти битву, важлива сила та мотивація. А щоб здобути перемогу у війні, необхідна ще й логістика, забезпечення та технічні засоби. Волонтери саме над цим і працюють.
Кожна ця допомога – це збереження життя, це крок до перемоги. Колектив Рівненської АЕС тримає свій стрій, допомагає, але нам треба тільки посилювати цю допомогу. Ворог посилюється, і ми маємо теж бути сильними, ми маємо збільшувати допомогу. Це наш святий обов'язок – допомагати, підтримувати, донатити. Тому, друзі, разом до перемоги.
Складний шлях маємо пройти лише разом.
Отримував два інверторних генератора, від яких будуть заряджатися екофлошки, акумулятори до наших робочих пташок. Нам якби важлива підтримка і моральна, і якби і фінансова, бо ми все не зможемо витягнути. Воюємо не лише самі військові, а мусимо воювати і цивільні, і всі разом, разом до перемоги.
У боротьбі та єдності здобудемо перемогу.
Задля майбутньої перемоги і я закликаю вас не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. За новинами ж уже традиційно рекомендую стежити на 12 каналі. Ну, якщо раптом так стало, що ви пропустили якийсь із випусків або ж вас зацікавив і ви маєте бажання ще раз переглянути якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.